У Меджибізькому будинку-інтернаті сьогодні виховується 61 дитина, як з Хмельниччини, так і з інших регіонів України. Більшість вихованців з органічним ураженням центральної нервової системи. Через таку недугу діти не можуть навчатися в звичайних освітніх закладах, їм не опанувати програми загальноосвітніх шкіл. Щоденно персонал закладу докладає неабияких зусиль, аби навчити підопічних хоча б азам наук та покращити здоров'я дітей.
Діти в нашому закладі знаходяться цілодобово, цілодобово медичний нагляд з ними, цілодобово санітарочки теж дивляться, нянечки дивляться за нашими підопічними. Є кімната реабілітації, є сенсорна кімната, класи для малювання з підопічними, де з нашими підопічними займаються фахівці.
Нині приміщення будинку-інтернату на рівні України визнане найкращим серед закладів цього типу. Утім, цьому посприяла копітка робота та об'єднання зусиль і залучення коштів з усіх можливих джерел фінансування, аби створити належні умови для перебування діток.
Меджибіж будинок-інтернат за останні 3 роки направлено 2,3 мільйона гривень. Проведено реконструкцію і утеплення фасаду, як ви бачите, повністю реконструкцію всередині, капітальний ремонт, придбано сухий басейн, отоплення, парове отоплення зроблено тут, тепломережа, тобто все те, яке потребувало великих капітальних вкладень.
Окрім того, обладнали усім необхідним кімнати реабілітації, релаксації, а також встановили ванні кімнати, які до цього були за межами корпусу. І проведена робота не залишилася без результатів.
3 роки назад ці діти просто сиділи на коврі в одній з кімнаті, ота, яка знаходиться в приміщенні, де ми ремонтуємо, і просто біля кожного лежала подушечка, і воно або лежало, йому треба було проводити якісь рухи, тому на це було боляче дивитися. Але нам вдалося залучити громадські організації, які саме займаються важкою реабілітацією. І сьогодні за 3 роки нам вдалося і ліпити, і малювати, і клеїти. Тобто діти весь час зайняті, вони не деградують, а вони наскільки можуть, вони настільки розвиваються.
Вони можуть малювати, можуть вірші розказувати. Також маленькі навіть ставимо концерти цього року були, ми ставили.
Для завершення повністю комплексу робіт у цьому закладі необхідно ще близько мільйона гривень. А загалом в області є ще десяток спеціальних шкіл-інтернатів та 24 центри реабілітації, де виховуються дітки з особливими потребами. Аби забезпечити усім належні умови для розвитку, необхідні скоординовані дії.
Чужих бід не буває. І ця біда, біда, яка спіткала саме цю категорію дітей, дітей-інвалідів, нею мають перейматися всі, і не тільки органи влади, а й громадськість, і спонсори. Саме вони сьогодні також допомагають в деякому матеріально-технічному обладнанні з тим, щоб і були належні ігрові кімнати, насичені всім, що не потрібним, кімнати реабілітації, ті самі на кухні має бути все сучасне обладнання. Тобто спільна позиція усіх Має зробити так, щоб ці діти, якщо вони навіть не розмовляють, вони все одно відчувають, щоб вони відчували, що вони не залишені наодинці.
Інвалідність – це не порок, це просто є категорія людей, які потребують додаткового обслуговування. У нас сьогодні в області досить багато напрацювань, і ми маємо результат і вдячність від батьків, що вони не залишилися з такою проблемою наодинці.
Світлана Золота, Віталій Кривенко з Меджибожа для інформаційного випуску.